Скрип дверцят печі і невеличку кухню заповнює аромат свіжого пшеничного хліба. За віконцем на обід уже шикуються люди.
Маслом растительным смазываем, чтобы корочка блестела.
За хліб одразу ж береться розповідати Тетяна Васильівна. Вона на ньому не один пуд борошна з'їла. Знаєте,
Душу влаживай его. Я 25 лет поваром на заводе на коксохиме проработала. Секрет? О, руки.
Руки хоч і трусяться, та щодня старанно вимішують тісто. Пані Тетяна з Авдіївки нещодавно справляла свої 70. Та й каже, до них могла не дожити, коли на початку січня через обстріл її контузило та завалило у будинку.
Я лежала под кирпичами и думала: Господи, если ты есть на свете, спаси меня, не дай мне погибнуть. И меня откопали.
Вже після того лишатися було ніде, і з сином вирішили їхати. У цьому колишньому садочку, а нині пункті розміщення для переселенців усі евакуйовані з Донеччини. В середині січня цього року кількасот людей, які тікали від війни, радо прийняли у Андрушківській громаді на Житомирщині.
Що мене вразило? Саме перше, що вони захотіли пекти хліб.
Пані Олена – голова Андрушківської громади на Житомирщині. Каже, хоч фронт тут не проходив, та 22-й рік показав цінність хлібу, бо ж не одне покоління українців виросло в страху лишитись без нього.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, до 2 неділь, мабуть, не було поставки хліба. Бабуся розказувала, як вони переживали Голодомор, як в них попухли ноги, тому що в них не було що їсти. Із полови пекли отой хліб і їли. Запомнилось, що має бути хліб на столі.
Так крихта за крихтою народилася ідея відкрити пекарню у самій громаді і назвати її «Зроблено з любов'ю». А ви чули, що хочуть зробити пекарню?
А как же? Я ж свой голос, и Сережка голос отдал свой за пекарню, все.
Без хліба нікуди.
Нет.
Громада налічує майже 3,5 тисячі людей. Пекарня ж «Зроблено з любов'ю» за задумом має зменшити брак робочих місць. Спершу проєкт забезпечить працевлаштуванням 5 людей, з яких двоє – це вимушені переселенці. Сприятиме розвитку малого бізнесу, а також забезпечить населення хлібом щойно з печі. Відтак продавати продукцію можна буде за нижчими цінами без затрат на доставку. У планах зробити проєкт самоокупним завдяки постачанню випічки до навчальних закладів. Для майбутньої пекарні вже обрали навіть місце.
Ну що тут, вікна помінялися, це зробив, це все в наших руках. Приміщення доволі просторе, місце є для того, щоб і якесь і підсобне приміщення зробити, і виробничий цех. Як ото в народі є приказка «Глина і Марина І все буде добре.
Проте бюджетним коштом втілити такий проєкт неможливо, каже сільська голова Андрушок, бо у приміщенні треба і ремонт зробити, і обладнання відповідне закупити. Саме тому ідею соціальної пекарні зареєстрували на участь у конкурсі «Громада на всі 100», що її організовують Український кризовий медіа-центр за підтримки програми USAID «DOBRE» і вийшли до фіналу.
Ми наведемо красоту, тут буде гарно, тут буде плиточка, тут будуть стояти столики із стільцями, тут будуть зонтики, там буде майданчик дитячий, будуть дітки гратися, і буде тут прекрасний, свіжий, смачний запах хліба, запах булочок. Це принесе радість і задоволення для наших жителів. Мати все і в один момент лишитися того, що ти мав на протязі всього життя, це дуже страшно. В першу чергу проект «Соціальна пекарня зроблено з любов'ю» був спрямований на те, аби забезпечити роботу тих, кому найскладніше.
Пахне, а смачний який.
Угу, как остынет, будет вкусный. Душою делаю все.
Немає сітки на воротах, газон іноді стирається і дуже погано бігати під час дощу.
Це подвір'я Літківського ліцею на Київщині. Його спортивний майданчик наче пам'ятка з минулого. Тутешній стадіон пропорошило снігом, однак тут все одно бавляться діти, бо іншого сучасного і багатофункціонального майданчика просто немає.
Вибачте мене, новий Зінченко чи новий Усик на такому майданчику рідко коли з'являється. Полурозвалені старі тренажери ще радянського якогось виробництва, дещо вже оновлене, але більшість турніків все старе і ржаве. Ну і на ньому неможливо нормально займатися.
Нині в Літківському ліцеї навчається понад 200 дітлахів, не лише з навколишніх сіл, а й з сусідньої Чернігівщини. Спортивний шкільний майданчик у Літках чи не єдине місце, де дорослі й діти проводять своє дозвілля. Перед великою війною громада хотіла тут облаштувати сучасний універсальний простір для спорту з майданчиками для футболу, волейболу і зоною тренажерів.
І в нас в кожному селі вже є універсальний майданчик, окрім Літок. Тобто вже і в Рожнах ми побудували за свою каденцію, в Зазимі побудували, і в Пухівці є майданчики, в Погребах є такі майданчики. От. А в Літкам трошки не пощастило в зв'язку з війною. Ми розробили ж проєкт до війни і планували його реалізувати саме в 2022 році.
Та російська агресія змусила громади переглянути бюджети і витрачати лише на найнеобхідніше. Проте від ідеї облаштування спортмайданчика не відмовилися, вирішили шукати гранти і подалися на конкурс «Громада на всі 100». Війна внесла свої корективи у проєкт, додали обов'язковий пункт «Безбар'єрність», аби на території змогли займатися і ветерани з інвалідністю. Аліна Матвійчук, Максиміліан Ільченко, Олег Корнієнко та Віктор Зеленков. Національний марафон. Єдині новини.